Привіт, друзі! Сьогодні 18 лютого, з вами Валерій Клочок. І хотів би сьогодні поговорити з вами про справи на Росії. Звісно, треба дивитися собі під ніс, ви скажете, і вирішувати внутрішні проблеми. У нас їх дуже багато, про них я також говорю час від часу. Але хотів би вам внести певну ясність про те, що відбувається на Росії з їхнім військово-промисловим комплексом, з їхніми потужностями військовими і таке інше. Розвідданих у мене немає, але аналіз базується на тій інформації, яка лунає нині і з Росії, і з Заходу. Ну, безумовно, нам потрібно розуміти, яку допомогу будуть надавати Україні західні партнери. Я вам розповідав в попередньому відео підсумки Мюнхенської безпекової конференції, де, власне, були присутні американці. От очільник Державного департаменту США Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен провів розмову зі своїми колегами із Індії і із Китаю. І просив їх, аби вони повпливали на Путіна, щоб той не розміщував у космосі свою ядерну зброю. Так, може на перший погляд видаватися якоюсь фантастикою, але зараз активно наші західні партнери ведуть дискусію із, ну, не своїми партнерами, бо Індія і Китай точно не партнери Сполучених Штатів Америки, але поки що вони спілкуються між собою. Я дуже сподіваюся, що таке спілкування буде зберігатися, аби вони повпливали на Путіна, щоб він цього не робив. Кілька днів тому, коли відбулося голосування у Сенаті за допомогу Україні, я вам розповідав про незвичайну інформацію, яку оприлюднив Білий дім, про те, що у Конгресі США буде спеціальна доповідь про загрозу, яку несуть росіяни. От якраз ця доповідь була і про цю ядерну зброю у космосі. І кожного разу, коли Росія вдається до подібних дій чи ядерної риторики, то якраз це є свідченням того, що воно на Росії вправду не все дуже добре. Бо можна по-різному оцінювати їхні так звані військові успіхи на полі бою, і як вони дуже полюбляють завоювання казати чергового міста, яке вони знищили вщент, я маю на увазі Авдіївку. Але те, що, до прикладу, мої знайомі військові колеги-експерти говорять, що ну нема в них сучасної броньованої техніки, нема в них сучасного військового обладнання, нема в них сучасної військової зброї, якою вони могли б ну легко нас завоювати, навіть на тлі того, що ми недоотримуємо західну допомогу військову, то вони будуть кожного разу в такий спосіб вдаватися до ядерної риторики. Історія з виведенням ядерних ракет на орбіту – це якраз і продовження цього залякування Заходу, коли дійсно сьогодні ведеться активна робота нашої дипломатії на Заході, наші європейські і партнери через Атлантику, американці, все-таки вишукують способи нам допомогти. Росіяни розуміють, що ця допомога надійде. Так от, Ентоні Блінкен, говорячи зі своїми колегами, говорить їм про те, що це дійсно велика загроза, бо якщо Путін виведе ядерну зброю в космос і там гіпотетично зірве ядерну бомбу, атомну бомбу, то це спричинить катастрофічні наслідки для всієї Землі. Але Люди на землі, інфраструктура залишаться неушкодженими. Як пишуть у виданнях фахівці, посилаючись на розвіддані, які мають Сполучені Штати Америки, то нібито такий ядерний вибух, який може спричинити Росія в космосі, знищить не лише, до прикладу, американські супутники, бо американці зараз ведуть в цьому плані активну роботу на міжнародній арені, аби не допустити цього, але й супутники, в тому числі Китаю та Індії. І Китай, і Індія будуть також в числі потерпілих, які не зможуть управляти мобільним зв'язком, насосними станціями та фактично всією електронікою на земній кулі. Ну, в своїх країнах так точно. Я не претендую зараз на експертність саме у наслідках через такий вибух, але, до прикладу, американці стверджують, що шматки від ядерної зброї розлетяться навіть по орбіті навколо Землі і пошкодять навіть старлінки-супутники, якими активно користуються в багатьох країнах світу. Ну, вони натякають фактично своїм західним партнерам, перепрошую, не західним партнерам, але й західним також. Натякають і говорять прямо навіть Пекіну і Нью-Делі, що наслідки будуть непривабливими і з цими потрібно щось робити. Чи повпливають вони на Путіна, я дійсно маю сумнів. Тому що і раніше, до прикладу, Сполучені Штати Америки зверталися до Сі Цзіньпіна, аби Путін не розміщував ядерну зброю в Білорусі. Є інформація, що нібито вона там розміщена, хоча я, друзі, направду не вірю в це. Але менше з тим, зараз не про те, вірю я чи не вірю. Але, як ми бачимо, Сі Цзіньпін не зміг переконати Путіна в цьому. Коли ще рік тому у березні він літав до Москви після свого чергового переобрання, там була в нього розмова з Путіним про це, але він дуже швидко завершив візит до Москви і повернувся назад до Пекіну, тому що Путін до нього не дослухався. Тому я маю великий сумнів, що і нині лідери цих двох потужних країн, направду, зможуть якось на нього повпливати. Але поряд із тим фахівці, які сьогодні висвітлюють саме оцю типу секретну інформацію, яка вже стала відома практично всьому світу, говорять про те, що Путін не підірве зброю в космосі. Так само, як він і не використає ядерну зброю, якщо, до прикладу, хтось буде порушувати суверенітет Росії. Бо про це також багато говорили, і ви, певно, чули вже не один раз заяви про ядерні погрози і від Симонян, і від того ж самого Путіна, і від інших представників Кремля. Сьогодні заяви такі лунають знову. І повідомлення про те, що Росія може використати цю ядерну зброю в космосі, також пролунало, як я вам сказав на початку відео, тоді, коли голосувалося в Сенаті питання допомоги для України. І, можливо, саме навіть через цю інформацію Джонсон, спікер Палати представників, відправив весь Конгрес фактично на канікули, відмовився ставити це питання на голосування.
тому що розцінює це як тиск на себе. Але сьогодні до цієї всієї історії додав такого драйву і Медведєв. Ну, це той запасний президент на Росії, якого ви добре знаєте, і адекватність якого, в принципі, можна ставити під сумнів, але те, що артикулює Медведєв, це те, що хотів би сказати Путін, але поки що цього не робить публічно. Сьогодні він опублікував у себе у телеграм-каналі величезний пост, де пише про те, що на тлі їхніх успіхів щось у Авдіївці він розмірковує, що якщо, до прикладу, Захід буде надавати і надалі Україні допомогу, і якимось чином Україна поверне території станом на 91 рік, тобто виб'є росіян із захоплених ними нині, то вони тоді можуть вдатися до ядерного удару і по містах, і по Лондону, і по Вашингтону, і по Києву, і по всіх інших. Він навіть уже там розписав, які міста будуть завдані ядерній атаці. Але, як на мене, це все потрібно поєднувати із інформацією, яка з'являється сьогодні в західній пресі, про те, що Росія направду готує такий космічний проект про виведення ядерної зброї на орбіту Землі на своїх супутниках. І одне, і інше, ядерні погрози в космосі, ядерні погрози від Медведєва означають те, що вони розуміють, що на сьогоднішній день через складну політичну ситуацію в Сполучених Штатах Америки, у Європі, все ж таки Європа і світ консолідуються у питаннях протистояння Путіну і путінській агресії в Україні. Так, я з вами погоджуся, їхня ця консолідація відбувається не так швидко, як то би нам хотілося, але, друзі, ми давайте будемо, принаймні спробуємо бути реалістами і усвідомимо, що Європа і світ не готувалися до війни Росії проти України. Ну, направду, і ми не готувалися, але Росія це проводила системно впродовж дуже багатьох років. Їм не вдалося досягнути швидко так званих цілей, так званої спецоперації, але вони не полишають надій зробити це надалі. Нині ж, коли Європа абсолютно по-іншому будує діалог в частині надання Україні допомоги, навіть от сьогодні, коли закінчилась Мюнхенська безпекова конференція, то європейці говорять про те, що якщо Сполучені Штати Америки не нададуть Україні допомоги в цьому році, їм доведеться свою збільшити вдвічі. Я більш ніж переконаний, що вони винайдуть кошти на це, бо вже якось так швидко знайшли навіть півмільйона снарядів калібром 155 мм і 300 тисяч снарядів калібром 122 мм. Вони є, виготовлені, потрібно лише заплатити за них, і гроші знайдуться. Тобто знаходяться ресурси, знаходяться можливості, і на Росії це чудово розуміють. І чудово розуміють, що рано чи пізно дійсно території, які вони незаконно для світового міжнародного товариства приєднали до своїх територій, я маю на увазі Донецьку, Луганську, Запорізьку, Херсонську області, Крим, їм доведеться їх повертати. Але нинішня правляча еліта на Росії цього робити не хоче, тому вдається до такого шантажу.
Ну і додам на сам кінець, буквально вчора з'явилася інформація про те, що Великобританія готова нам передати тисячі дронів зі штучним інтелектом. Те, про що свого часу говорив і Залужний, і інші високопосадовці військові, що війна Росії проти України перейде в абсолютно іншу фазу, високотехнологічну, сьогодні стає реальністю. Наші західні партнери, і ми в тому числі, потужними кроками розробляємо нову сучасну зброю, проти якої Росія втриматися дійсно не зможе. Але є один нюанс стосовно того, що я вам розповів щойно, ядерного шантажу і ядерної атаки можливої, до якої, як кажуть фахівці, Росія точно не вдасться. Втім, я кілька тижнів тому вам розповідав про те, що Росія може готувати гібридну атаку на країни Балтії, Естонію, Литву чи Латвію. І це не буде класична конвенційна спецоперація, за прикладом тієї, яку вони, як вони її назвали, проводять проти України, а це є війна. А це буде дійсно спецоперація гібридна, де вони будуть застосовувати кібератаку. Вони вже пробували це робити у Польщі, коли фактично потушили сигнал GPS із Калінінградської області. Ну, щось на кшталт такого вони можуть зробити в країнах Балтії. Як бачите, інформація сьогодні підтверджується. Це може бути ядерний вибух на орбіті. І Сполучені Штати Америки цього направду нині побоюються. Ну, звісно, за цим всім будемо слідкувати, але разом із тим, коли побоюється і США, проводячи переговори із Пекіном та Нью-Делі, то боїться і Медведєв. Бо коли про це черговий раз говорить Медведєв, то це означає, що на Росії направду справи не зовсім добрі. Ну, принаймні за цим будемо слідкувати, тому, друзі, підписуйтесь, коментуйте, що ви думаєте з приводу чергової заяви Медведєва. Я розумію, що це він міг написати і не в дуже тверезому стані, але менше з тим. Спробуємо конструктивно оцінити цю всю інформацію. Пишіть у коментарях про це, підписуйтесь, ставте вподобайки, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!